Ось такий вигляд ще недавно мали дахи майже сорока багатоповерхівок у Нікополі, які потрапили під снаряди російських окупантів. Впродовж двох місяців робітники підрядної бригади від ка пе ем же те і працювали над їх відновленням майже без вихідних, щоб як скоріше усунути руйнування до початку холодів. Робота з такими пошкодженнями досить специфічна та важка. Кожний дах мав свої нюанси. Будівельники знімали пошкоджені плити, підіймали та встановлювали нові, бетонували та укладали рубероїд. Окрім складнощів у роботі, такі руйнування ще й досить дорогі у відновленні. Тому за кошти місцевого бюджету оплачували роботу підрядної організації та закуповували матеріали, щоб як скоріше відновити крівлі. Наразі повністю відновлено більшість дахів. На останніх шести будинках ведуться фінальні роботи. Оскільки роботи по ремонту крівель підходять до завершення, будівельна бригада починає ремонти в будинках, де були ще серйозніші руйнування і потрібні ще складніші роботи. Один з таких об'єктів уже в процесі відновлення.
Перебиты о- два лестничных марша, площадка между четвертым и пятым этажом. Полностью была повреждена плита пятого этажа подъездной части. Повреждено три плиты кровельных и поврежден один дымарь, пришлось снимать. Э, Работ очень много. Провели на данный момент э, частичный демонтаж только потолок крыши и плиты пятого этажа. Сегодня сейчас будем снимать э, ступеньки и перекрытие между четвертым и пятым этажом.